Мій товариш нагадав іще одну цікаву рибалку. <clears throat> Хочу розказати. Каже Вован: а ти згадай, як ми їздили на нічну рибалку на Грабське. Так от, перед цією рибалкою 2 дня назад я ходив сам і наловив карася. Розказав про це Толяну. Він каже: на вихідних приїду, а тільки я з товаришем приїду. Та ради Бога, відповів я. Товариша звали Едік. Ось вихідні. Тоді ще в гостях був Вова з Оксаною. От засигналила машина. Ми з Вованчиком із спінінгами та з харчами швидко плигнули в «Жигуля» і погнали. Ви, дорогенькі мої, знаєте це відчуття? Ні, навірно, не знаєте. Коли ти знаєш, що ось-ось, мама моя родная, що ти щас ось, ось хоба, і бережочок тобі, і річечка, і все як положено, і розложишся, і почнеш розстеляти, і там рогачики ставити, і кашку ту мняти ручками, там водичкою наливати. А там уже кричать: ну що ти там возишся, та йди вже, вже ж налито. Да. Їдемо ми, значить, жартуємо, сміємося, проїхали качатник і повернули наліво, і з одної сторони поле, з другої сторони ставок, а от з дровами для костра на цій стороні було туго. Росли тільки маслини, а вони ж, ви знаєте, які крепкі та в'язкі. От приїжджаємо ми на місце, а спереду калюжа, а нам треба цю калюжу переїхати. А ми ж на «Жигулях», ми ж не на танки, а калюжа там я дебела, я вам кажу. Вован каже: Толян, сядем. А Толянчик: не сси, танки грязі не бояться. <clears throat> Ну, і надавив на педаль. І ми пролетіли, аж занесло трохи. Я в захваті кричу: Толян, молодець, ніхрена собі. Під'їхали ми до місця рибалки, вилізли з машини. Толян відкрив багажник, ми дістали спінінги, вудочки, рюкзаки з їдою, прикормку для риби. Ну, коротше, все, що надо. А харчів у нас було, ну, днів на 3. І сало, і колбаса, і пляшечка та й не одна. Ми почали наживляти та закидати спінінги, чіпляти сигналізатори, бо треба ж було йти ще й по дрова. Почавало ж вечоріти. Ми ж наламали так сяк дров і вернулись назад, і розстелили плащ, і сіли перекусить.
Сіли, бабахнули, значить, по 50, закусили, сіли перед спінінгами і закурили, слухаючи вечірніх пташок, насолоджуючись усім цим, усім, хватаючи кожну хвилиночку своїм всім єством. Ось стемніло ще трохи. Ми кожен почіпляли світлячків. Вони були такі світлячки салато-зеленого кольору такого. І вони висіли над водою і відбиваючись у воді, щоб було видно, коли клюватиме. Аж тут дзвонить телефон. Глянув, а це Льоха. "Привіт, ти де?" Я кажу: "На рибалці з Толяном і Володькою і Едіком". І почалось. Що ти за друг, чого мені не сказав? Коротше, зараз приїду. І ту, ту, ту. Кажу: "Щас Льоха приїде". Ну, добре. <clears throat> Ось і перші карасі з'явились в наших садках. О, але не тільки карасі, а й Льоха теж приїхав на велосипеді. Ще здалеку він крикнув: "Ну що, бандити, клює?" А я ще і сказав, підійшовши до нього. "А як же?" — сказав я, підійшовши до нього, і пожав йому руку. Він віддав мені сумку і сказав: "Наливай". Толянчик з Вованом уже розпалили костёр і нажарили смачнючого сала із цибулькою. І у сумки з Льохи дістав я коньячок, колбасу у вакуумній упаковці. Толян з Вованчиком в один голос крикнули: "Садитесь жрать, пожалуйста". І ми всі засміялися. Сіли, поналивали коньячку, о, положили на хлібчик смажене сальце, а Володька ще й цибульку смажену та зверху кетчупком. А Толянчик: "Ну що, за нас, пацани?" Ху! І ковть. І зразу хлібчик із сальцем пішов. Ви можете сказати, скажете, що коньяк салом не заїдають. Та повірте мені, ще й як. Сидимо гарно, наливаємо ще краще, ще потрохи. Раптом Толян підскочив і побіг, бо в нього сигналізатор задзвенів, і він підсік і сказав: "О, гарний карась". Льоха та і ми були як треба. О, він уклався спать коло костра. І поки горить костёр, Льоха спить нормально.
<clears throat> Тільки затухає, він скручується бубликом. Сидимо собі, ловимо рибу. І тут Едік як закричить та як рване з місця. Та на понад очеретом. А ми йому: «Та стій, що там?» А він: «Та у мене щось по ногах пробігло». «Тю на тебе, — кажу, — то криса, не бійся». «Ага, не бійся, — каже він, а Толян з Вованом заливаються з осміху. А Льоха хропить собі тихенько коло костра. А от Едік закричав, ну коли там у нього щось бігало по ногам, то затихло все, так він кричав. Жаби, птички, там всякі качки, дикі криси, теж уже більше не бігало після того. <clears throat> Так от, значить, Льоха спить коло костра, ми ще трохи посиділи коло спінінгів і рішили перекусить. Ми, два вовани, пішли по дрова до тих маслин з ліхтариком. Уявляєте, як це? Іди по траві, а вона висока, а раптом там вуж десь, або ще щось саме страшне. Ну, це не, ну, саме страшне — це вступити в коров'ячий кізяк. А вони там були, і їх було там багато, бо там пасли череду. Ну що, дров ми наламали, тягнемо чотири гілки, цього хватить, хватить. Притягнули і почали ламати і кидати в костьор. О. Як розгорівся вогонь, ми розбудили Льоху. І поналивали, бабахнули, трохи закусюємо, сидимо. Я дивлюсь, Льоха взяв ковбасу в упаковці отій і почав її гризти. Це було смішно, конечно. Я йому кажу: «Льоха, її чистить треба». А він тільки щось сказав по-німецькому, я тоді німецьку ще не знав, то і нічого не поняв. А я думаю, що він щось про ковбасу тоді сказав. Перекусивши, ми знову вернулись до спінінгів. Сидим, в Едіка клює, карась за карасьом, а у нас з Толяном ні гугу. Вован посидів ще трохи, каже: «Я піду в машину полежу». А ми осталися сидіть. Тихо, тихо, мені стало скучно і весело. Ну, гарний же ж настрій у мене. І я як закричу: «Хто покрав хомути?» А з другого берега, о, З посадки ехо. Ти, ти, ти. Толян каже: "Вован, ти хоч попереджуй, а то я так <clears throat> і так хочеться кудись сходить. О, а я через тебе чуть зараз і не сходив". А я кажу: "Та йди он на поле". Толян пішов, а воно ж на вулиці ніч яка місячна, зоряна ясная. Видно, хоч голки збирай. І не тільки голки, а й Толяна <laughs> видно, коли той сидів на полі. О, він був схожий на якогось казкового маленького чоловічка, який вийшов із посадки і прибіг подивитись на нас. А тут ще проснувся Льоха. А я каже, і каже: "Пацани, я додому буду їхати". Я йому кажу: "Куди, Льоха, ніч на вулиці, куди ти? Ти вже й так добрий, лягай у машину і проспися". А він: "Нє, я поїду", бере велосипед і котить до дороги. Котить його, котить і раптом бачить казкового цього персонажа. Ну, казкового персонажа, який сидів на полі. І вертається назад і каже: "Вован, там хтось єсть". Хто там єсть? Там хтось сидить, показуючи рукою в сторону Толяна. Я ледь-ледь стримуючись, щоб не засміятися, чуть очі не вилазять, чуть не бризкаю з осміху. О, кажу: "Не мороч мені голову, Льоха. Нема там нікого. То в тебе, кажу, та, білочка". Він знову взяв велосипеда і покотив в сторону дороги. А Толян ще й почав щось ворушитись там, щоб налякати, бо він чув усе. Льоха, побачивши Толяна, знову кинув велосипед, каже, он, каже, он же ж сидить, каже. Де? Та нема там нікого. І, закривши рота рукою, ледве стримуючись, щоб не заржать. А коли підійшов Толянчик, і Льоха здогадався, що то був Толян, то сказав мені і Толяну, що ми нехороші люди, і при цьому він додавав ще усякі слова. О, але я ні, усякі слова, але ні я, ні Толян вам ці слова не скажемо, бо вони заборонені Женевською конвенцією. Але він все ж таки поїхав додому. <clears throat> Ми підкинули трохи дров, бо стало трохи прохолодно. О, присівши коло вогню, ми закурили, а Едік все тягав карася, о, йому подобалась, ну, рибалка, ну і нехай. Риби ми наловили тоді, звісно. О, навіть є фото. І от відпочили. О, Ну, є що згадати, і гарно було, і смішно. Кінець.